І я ніколи не забуду ту ніч. Це мало бути звичайне відрядження, дорога зупинка, на ніч у придорожньому мотелі, ранковий виїзд, але все пішло не так. З моменту, коли я переступив поріг номера. Був старий, навіть дуже, облізли стіни, старі меблі, лампа, що миготіла. Але найгірше це було дзеркало. Воно висіло навпроти ліжка, велике, трохи затерте, ніби його хтось намагався очистити, але не до кінця. Уже лягаючи, я відчув, що воно дивно відбиває кімнату. Ніби, ніби в ньому був не зовсім той самий номер. Можливо, я був втомлений. Можливо. Десь опівночі мене розбудив звук. Хтось стукав у дзеркало. Не в двері. Дзеркало. І звук йшов не з кімнати, а з середини. Я сів на ліжку, подивився. В дзеркалі було щось. Воно виглядало, як я, тільки з темними очима. Я блимаю, воно не блимає. Я відвожу погляд, воно ще дивиться. Я кинув рушник на дзеркало і переселився в машину. Зранку, коли я повернувся за речима, адміністратор подивився на мене здивовано. Ви? З якого номера? Сім. Але номер сім ми закрили роки три тому. Там загинув чоловік. Він розбив собі голову об дзеркало.